Я Неля Яковенко, учитель початкових класів Лебединського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер шість Лебединської міської ради Сумської області. Вчитель нової української школи – це агент змін, який крокує разом із новими ідеями. Тому я в своїй роботі керуюся основною педагогічною ідеєю, яка полягає у впровадженні STEM освіти шляхом використання ігрових технологій. Сучасні діти не такі, як були ми, сучасні діти такі, як сьогодення. Вважаю ключовим моментом не дати учням втратити інтерес до навчання. Для цього урізноманітнюю методи і форми роботи, що роблять цей процес дійсно творчим та цікавим. На своїх уроках я співпрацюю з учнями, і це полягає у поєднанні активних та пасивних методах навчання. Уроки, дослідження, дослідницькі проєкти, дидактичні ігри частково пошукового характеру. Використовую інтерактивні методи навчання, робота в парах, групах, кубик Блума, рольова гра. Таким чином, учні вчаться моделювати, аналізувати, робити висновки. Працюючи з дітьми нової української школи, орієнтуюсь на особистість учня, враховую його рівень розвитку, схильності та інтереси. Одним із основних завдань нової української школи є розвиток здоров'я збережувальних компетентностей. Тому активно впроваджуємо рухливі ігри на перервах, цікаві руханки під час уроків, практикую проведення уроків на свіжому повітрі. Адже заклад упродовж десяти років працює над проблемою здоров'я збереження учасників освітнього процесу. Ми з нушенятами досліджуємо, спостерігаємо, експериментуємо, вчимося взаємодіяти та краще пізнавати себе та світ навколо. Вважаю, що використання STEM освіти дозволяє здобувати знання шляхом проб і помилок, застосовувати їх в реальному житті. Цікавими для нас були вчуся порівнювати і вимірювати, досліджуємо різні види годинників, периметр, вимірювання маси предметів та інші. Національно-патріотичне виховання є необхідною умовою виховання патріота, захисника, люблячого сина чи доньки нашої держави. На уроках «Я досліджую світ» під час дослідження води звертали увагу на українські водойми, проводили асоціації між кольором водойм та кольором нашого прапору. При вирощуванні рослин згадували багаті поля нашої держави, при вивченні корисних копалин – українські Карпати. Активно використовуємо приклади мужності, звитяги захисників України, як з історичного минулого, так і нинішніх воїнів-героїв, які боронять нашу державу.
Також ми класом долучилися до доброчинних акцій «Гарячий пиріжок захиснику», продовжуємо акцію «Теплі подарунки захисникам», проводимо конкурси малюнків, оберегів, створення листівок воїнам-захисникам. Разом з батьками проводимо волонтерську роботу в закладі. Беремо участь у челенджі «сто запитань захиснику», під час якого запитали про все, що цікавило дітей, та висловили слова підтримки і побажання найшвидшої перемоги.
Дякую вам, е, що захищаєте нашу Україну. У нас є в школі вогнегасники, а у вас в бліндажі є вогнегасники, щоб е, гасити окупантів?
Досягнення вчителя – це дзеркальне відображення досягнень учнів та моє власне зростання. Так, учень мого класу Олександр Таловиря зайняв друге місце в обласному фестивалі конкурсі родинних гербів «Я – родина Україна». Учні беруть активну участь та мають високі та достатні результати в предметних олімпіадах на освітніх платформах на урок «Всеосвіта». Діти продовжують брати участь у математичних конкурсах «Кенгуру», олімпіадах з математики, оскільки наш заклад має математичний профіль навчання. Своїми наробками ділюся на засіданнях методичного об'єднання та творчої групи STEM освіта в початковій школі. Свій виступ хочу завершити словами Шалви Олександровича Амонашвілі. Є три типи вчителів – ті, які пояснюють, ті, які скаржаться, і ті, які надихають. Тож будьте для своїх дітей тими вчителями, які спонукають до творчих злетів. І хочеться додати, в мирній, незалежній Україні все буде Україна!